Як змінилися виплати для українських біженців за кордоном у Європі, які зміни будуть у наступному році, і що Європа планує зробити для біженців, щоб вони більше працевлаштовувалися і отримували менші соціальні виплати? Сьогодні будемо говорити про важливу тему. Раджу вам додивитися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, де я щодня виставляю корисну інформацію. Отже, як ви знаєте, на даний момент у Європі перебуває близько шести до восьми мільйонів українських біженців. А саме у Європі є близько шести мільйонів сімсот тисяч. Всі інші біженці живуть у Америці і у Канаді. Але також зараз є така фала повернення людей із Канади, оскільки там дуже дороге житло. Вертаючись до історії з нашою Європою, ви вже, напевно, знаєте, що Рада Європейського Союзу продовжила тимчасовий захист, і на даний момент усі українці, які мають тимчасовий захист, мають право перебувати легально до березня двадцять п'ятого року. Отже, давайте розберемося на найбільш поширені країни, на найбільш, можна сказати, кращі країни, які платили соціальні виплати для українських біженців у дві тисячі двадцять третьому році. І першу країну варто відмітити Великобританію. Тут виплачувалося чотириста двадцять два євро для дорослих і триста шістдесят одне євро на дитину. Німеччина зайняла друге місце, і тут виплачують п'ятсот два євро для дорослих і близько чотириста двадцять євро на дитину. Наступна країна, в якій українці отримували соціальну допомогу, це Норвегія, де отримується шістсот п'ятдесят євро для дорослих і триста п'ятдесят євро на кожну дитину. Крім цього, у Норвегії давали безкоштовне житло для біженців і за те, що люди повернуться в Україну, давали винагороду у розмірі тисяча п'ятсот євро. Наступна країна – це Данія. У Данії виплачують вісімсот євро для дорослого допомоги соціальної, а дев'ятсот на дитину. Плюс вам давали безкоштовне проживання. Швейцарія виплачувала п'ятсот двадцять євро для дорослого і п'ятсот двадцять євро на дитину. Також було безкоштовне житло і харчування, і за повернення в Україну тут, можна сказати, найбільше платилося в порівнянні з інших країн від одної до чотирьох тисяч швейцарських франків, або ж можна порахувати, що це євро. Тому, якщо ви проживали, мали тимчасовий захист у Швейцарії і повернетесь в Україну, вам можуть заплатити, заплатити навіть до чотирьох тисяч євро. Тому ось таку програму придумали для того, щоб повернути українських біженців. У Франції виплачують триста євро для дорослого і також вісімсот євро, перепрошую, триста євро на дитину. В Ірландії вісімсот євро виплачується на дорослого і також вісімсот євро на дитину. В Польщі, як ви напевно знаєте, виплачувалося близько триста євро протягом перших чотирьох місяців проживання, так звані сорок плюс, і триста євро на дитину, також протягом чотирьох місяців. Крім цього, є офіційна програма п'ятсот плюс, де виплачується вже від першого січня вісімсот плюс на кожну дитину, яка ще не має повноліття, до вісімнадцяти років. Але від двадцять четвертого року більшість країн змінює свою політику до українських біженців і хочуть обмежити їх. Що саме передбачається у зміні цієї політики? Звичайно, що, по-перше, це скорочення соціальної допомоги. У кожній країні ця сума, напевно, буде зменшуватися, тому що ліміти бюджетів витрачаються, і в країнах немає достатньо фінансування для того, щоб допомагати українським біженцям. Наступне, хочуть також обмежити українським біженцям поїздки за кордон і поїздки в Україну. Тепер, наприклад, у Норвегії, якщо ви захочете поїхати в Україну або за кордон, вам спочатку потрібно буде прийти до відділу мігрантів, сказати про це, відмітитись, і тоді тільки ви маєте право виїжджати з цієї країни. В іншому у вас або ж анулюють дофінансування, або ж не продовжать тимчасовий захист. Тому <clears throat> ось такі зміни очікуються щодо людей за кордоном. Також хочуть скасувати обмеження щодо безкоштовного проживання і харчування за кордоном, скорочують вибір взагалі місця, де ви можете проживати, ну і всі інші додаткові субсидії. Тепер на рахунок Польщі. Польща також хоче поступово зменшити дофінансування зі своєї сторони, пільгові проживання, хоче знести відсутність дозволів на роботу, тобто що потрібно мати, буде мати дозвіл, і безоплатні страхування. Що стосується Німеччини, тепер вона буде вимагати систематично, щоб людина показувала свої зусилля щодо пошуку роботи. Тому що, якщо ми подивимося статистику, у, Нім-, у Польщі працює близько шістдесят відсотків тимчасово, з тимчасовим захистом українських біженців, коли, на, коли, в Польщі, коли у Німеччині ця кількість близько двадцять відсотків. Тобто дуже багато людей приїжджає і просто сидять на пільгах і або ж не можуть знайти роботу через незнання німецької мови, або справді це складно і Німеччина старається це питання зараз вирішити. Що стосується Чехії. Чехія також хоче скоротити термін безкоштовного проживання від ста п'ятдесяти до дев'яноста днів, і вона хоче не створювати спеціальні класи для навчання для дітей. До цього часу були спеціальні класи з українською мовою, де діти могли навчатися і продовжувати своє навчання. Тепер вони хочуть це скасувати. Ірландія також хоче зобов'язати платити за житло, забрати безкоштовне проживання і зменшити виплати до тридцяти восьми євро в тиждень замість двохсот двадцяти євро, які були до цього часу. Норвегія також хоче скоротити одноразові виплати на дитину, які складали близько чотирьох тисяч євро. Коли ви дом, якщо ви жили у Норвегії, за рік часу вам виплачували чотири тисячі євро протягом року. Тепер, щоб отримати цю суму, вони хочуть навпаки, ти спочатку повинен прожити рік часу, і тоді вони будуть поступово вам виплачуватися. Також вони, саме Норвегія, і дає обмеження щодо поїздок за кордон і також в Україну. Отже, Тепер давайте розглянемо, які країни не будуть виганяти українських біженців після закінчення повномасштабного вторгнення і які взагалі країни планують платити українцям за повернення. Як ви, напевно, знаєте, Чехія, так, вона не планує виганяти українських біженців до України після закінчення війни, і вона також не планує платити нічого для українців. І близько сорок відсотків біженців також в Чехії сказали, що вони планують залишитися в цій країні. В Ірландії така сама статистика, сорок відсотків людей планує після закінчення війни залишитися і проживати у Ірландії назавжди. У Великобританії ця кількість – це понад п'ятдесят відсотків людей. Швейцарія, ви знаєте, готова платити від тисячі до чотирьох тисяч євро за те, що українці будуть повертатися назад додому в Україну. Тому, як ви бачите, Європа справді старається зменшити виплати і заохотити українських людей, щоб вони шукали роботу, працевлаштовувались і не робили тягар для місцевої економіки. І щодо статистики затруднення, на даний момент найбільша кількість мігрантів, які працюють в країні, це Польща. Тут ця, ця статистика показує, що близько шістдесят відсотків українських біженців працює, працездатних, не враховуючи там пенсіонерів, студентів і так далі. У Німеччині працевлаштованих лише двадцять відсотків, в Великобританії шістдесят один відсоток і у Швеції п'ятдесят шість відсотків. Хотів вас запитатися, яка ваша думка на рахунок цього? Чи ось ці зміни зв'язані з тим, що справді є низьке працевлаштування зі сторони українських біженців, чи вже, можливо, достатньо отримувати до фінансову допомогу, оскільки у нас вже буде скоро два роки від початку повномасштабної війни, і е, тим самим Європейський Союз хоче заохотити людей також якби працювати, так і заробляти самих на себе. Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво її почути. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.